Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять восьме березня і поговоримо про останні заяви бункерного діду, який називає себе президентом, так званим президентом так званої Російської Федерації. Мова, звичайно, йде про Путіна, який е, з якогось дива, але ми зараз розуміємо, з якого, вирішив кинути кілька а, таких тез в інформаційний простір, і ці тези фактично спрямовані на Трампа, це по-перше, а по-друге, е, означають е, вихід, по суті, Російської Федерації з перемовного процесу. Отже, про що мова? Путін поперся на північ Росії, там вони обговорювали питання запуску атомоходів, атомних підводних човнів, він зустрічався там з якимись моряками Північного флоту, половину, до речі, з яких, по суті, відправили в сухопутні війська на війну проти України, і вони загинули, що в Курській області, що, власне, на території нашої держави. Але, тим не менше, спілкуючись з цими моряками, Путін зробив кілька таких заяв, які, ну, явно будуть мати наслідки, і ці заяви явно були зроблені в очікуванні відповідної реакції зі сторони Сполучених Штатів. Отже, перша заява абсолютно ідіотська, ну, все, як, в принципі, вся пропаганда Російської Федерації, але він знову згадав там про Азов, згадав про те, що в Україні дуже багато націоналістів, нацистів при владі, вони фактично владу контролюють і що нема там з ким домовлятися. Я думаю, що тут є певний страх у Путіна, оскільки в нас зараз іде переформатування, модернізація Збройних сил, і той же Азов, він суттєво розширюється до армійського корпусу. І у Путіна є певні там побоювання, що це вкрай негативно вплине на ситуацію на полі бою, власне, для російської армії. Тому він там згадував і історії, як окремі американські конгресмени і сенатори ще в сімнадцятому році хотіли визнати Азов, ну, такою, знаєте, не сильно законною організацією, ну і намагався читати знову якісь псевдолекції з історії про те, хто тут, де і як в Україні керує. Але суть не в цьому. Суть в тому, що друга його пропозиція стосувалася тези про те, що в Україні немає знову легітимної влади і треба під егідою ООН з іншими країнами, в тому числі Сполученими Штатами, ввести в Україні зовнішнє управління і ці вибори провести. І от з тими, хто за результатами цих виборів переможе, може, може, може Росія, власне, і домовлятися. Тобто вона може е, тоді підписувати якісь там документи. Якщо цього не відбудеться, то документи нема з ким е, підписувати. Тут е, от всіх цих заявах, ну крім їхньої, їх, їхнього ідіотизму, є важливими кілька моментів. Перший найголовніший момент: вперше за часів е, ну, вже президентства Трампа з певними ініціативами, по суті, виступає Путін. До цього з ініціативами виступали Сполучені Штати, європейські країни і, власне, Україна. А Росія тільки на ці ініціативи щодо перемир'я, різних форматів цього перемир'я реагувала. Тепер Путін висуває свою ініціативу, причому, зверніть увагу, це робилося, ну, десь там ввечері, вночі, з розрахунком, що в Штатах день, і, значить, до Трампа цю інформацію достатньо швидко а, донесуть. У росіян є сподівання, що оскільки Трамп розглядає на повному серйозі всі пропозиції, ініціативи, які висуває, власне, Російська Федерація, вони розглянуть і проаналізують цю ініціативу, з якою виступив Путін. І у Путіна є, мабуть, певне сподівання, що це сприйняття і ця реакція американці, американців буде, ну, сприятлива для Російської Федерації. Тут, до речі, можна відразу сказати, що Сполучені Штати, що не типово для них при, при нинішній адміністрації, відреагували на деякі заяви дуже швидко. І речник Ради нацбезпеки США сказав про те, що управління в Україні визначається Конституцією та народом. Тобто, по суті, це відповідь про якесь там зовнішнє управління. До речі, ідіотизм цієї фрази про те, що Україна не здатна сама собою керувати і взагалі є failed state, ну, ця, знаєте, мантра, яку росіяни там впроваджують ще з чотирнадцятого року, вона виставляє насправді Росію в найгіршому світлі. І як це Путін не розуміє, ну, це питання відкрите. В якому сенсі? Якщо ви кажете, що Україна – це неспроможна держава, то що ж вам заважає четвертий рік цю державу захопити і перемогти у війні? Не може неспроможна держава відбиватися від найбільшої армії в світі, армії, яка, ну, дійсно і за чисельністю, там, і за кількістю техніки на двадцять другий рік, ну, мала, по ідеї, всі підстави там дуже швидко цю війну закінчити на свою користь. А все вийшло зовсім навпаки. Але Путін на це, звичайно, уваги не звертає, тому що він знає, що в Росії насправді ніхто це не прокоментує в такому форматі, як, наприклад, я це роблю. І, на жаль, навряд чи в такому форматі це прокоментують е, безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Тим не менше, оці заяви Путіна, він там ще багато всього іншого накидав, що ми готові домовлятися, але нас знову кинуть, як це було під час Стамбулу. Ну і вісім років бомбили Донбас, тобто стандартні оці їхні пропагандонські такі штучки. Але тим не менше, якщо все це подивитися в комплексі, ми можемо зробити фактично однозначний вихід, що Путін розпочав вихід з перемовин про перемир'я. Ми це бачили ще на зустрічі в Ель-Ріяді, коли російська делегація дуже там затягувала час, висувала якісь неадекватні вимоги, і потім ці вимоги Росія озвучила. І як, власне, країна-агресор дотримується так званого енергетичного перемир'я, кожну ніч обстрілюючи Україну і наносячи удари по енергетичній інфраструктурі. Ну, от як сьогодні вночі було, Україна вдарила По військовому аеродрому знову в Енгельсі, туди класні прильоти були. Росіяни знову е, атакували нашу енергетичну інфраструктуру. Штати, звичайно, мовчать, е, нічого цього не коментують, вони поки спостерігають, але ну, це не відміняє того факту, що Путін, е, почавши перемовини, фактично не збирався їх далі продовжувати в тому форматі, на який сподівався Дональд Трамп. А от цими заявами, цими заявами Путін, по суті, в черговий раз передає привіт Сполученим Штатам і каже, що якщо ви не підете на ці умови, от які я висунув на ці ідеї, значить будемо продовжувати воювати. Чому Путін, по суті, виходить з цих перемовин? Тому що він вважає, що він зможе до осені досягнути якихось вражаючих успіхів на фронті, хоча це не так, і про це говорять, власне, всі, хто має відношення безпосередньо до сфери військового планування, до ведення війни, причому як з боку України, так і навіть російські експерти. Ну, їх не, не можна назвати опозиційними, але і вони і не є там відверто провладними, хоча живуть в Росії, нікуди не виїжджають. Вони теж говорять, що це достатньо ілюзорна мета домогтися якогось серйозного зламу на фронті для Росії. Але оскільки Путін постійно і до цього жив значною мірою в паралельній реальності, можливо, він вважає, що він все ж таки зможе це виграти. Він, до речі, сказав таку фразу з цими моряками спілкуючись, що ми думали, що Україну могли, ну, армію українську ми могли дотиснути, а тепер, я думаю, ми її зможемо добити. Ну, ненормаль, ненормальний абсолютно кадр, але тим не менше в нього така думка є, і він е, і виходить де-факто з перемовин або буде імітувати ці перемовини для того, щоб продовжити воювати. Це перший момент. Другий момент, е, найбільший виклик, який на сьогоднішній день стоїть перед Росією і перед Путіним особисто, це нездатність швидко перейти до так званого мирного життя. Дуже мілітаризоване суспільство, дуже багато хто заробляє виключно і живе за рахунок тих грошей, які вони отримували, власне, за війну. І Путін не знає, що робити з тими людьми, які, ну, по-перше, повернуться з фронту, що робити зі членами їх родин і що робити з тими, кому пропаганда настільки забила голову, що вони дійсно вірять в якусь глобальну місію, глобальну війну проти Заходу і готові воювати стільки, скільки потрібно. На Росії насправді таких достатньо багато, від третини, можливо, навіть до сорока відсотків. Єдине, що зараз Путіна рятує, в них немає якогось там лідера. Ну, і це зрозуміло чому, тому що всіх, хто може скласти якусь конкуренцію Путіну в особистісному такому лідерському плані, на Росії намагаються якби відразу прибрати, знищити. Але це не відміняє того факту, що є громадяни, які мислять по-іншому, ура-патріоти, радикальні патріоти. Путін поки не знає, що, власне, з ними робити і як їх швидко інтегрувати в життя, яке почнеться після завершення, як мінімум, активної фази бойових дій проти України. І е, є у Путіна ще, е, скажімо так, певні думки, які пов'язані з тим, що, ну, за допомогою Ірану, за допомогою вже зараз, правда, частково Китаю, тому що Китай все більше втомлюється від того, що Росія продовжує воювати, він тим не менше зможе це достатньо довго робити, тягнути час і, власне, отримати ті результати, на які він розраховує. Ну, є ще один момент, він безпосередньо Штатів торкається. Путін, мабуть, переконаний, чи його переконали, чи він сам себе переконав в тому, що Трамп не наважиться, не наважиться іти на якісь кардинальні, радикальні дії по відношенню до Росії з точки зору, наприклад, змін на нафтовому ринку. Тобто Путін вважає, що Трамп слабкий, він дуже багато говорить, він дуже багато обіцяє, але на якусь пряму економічну конфронтацію, ну, більш високого градусу, ніж це, наприклад, було за Байдена, Трамп не піде. І от в сукупності це призводить вже зараз до того, що переговори начебто будуть ще продовжуватися, ми почуємо ще про зустрічі і так далі, але з великою ймовірністю Путін буде їх просто тепер розтягувати і усіляко демонструвати, що в такому форматі він не зацікавлений. Найголовніше для нас зараз це дві речі. По-перше, як себе поведе Трамп і Штати, і, по-друге, як себе поведемо ми. З нами все очевидно, головне завдання, яке перед нами стоїть, це підтримувати, розвивати, зміцнювати Збройні сили і робити те, що і так кожен робить на своєму місці. Тобто не вірити в те, що і не сподіватися в те, що війна дуже швидко закінчиться, а скоріш за все вона затягнеться як мінімум до осені, ну така активна фаза бойових дій. І тут для нас найголовніше вистояти і не дати можливості Росії і Путіну отримати те, на що вони, власне, сподіваються. А от що стосується Сполучених Штатів, то це цікавіше. Трамп, я думаю, ще якийсь період часу буде робити вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається, і перемовини в тому чи іншому форматі якось будуть продовжуватися. Це перший момент. Другий момент, Трамп, звичайно, може почати тиснути навпаки на Україну, тобто він подумає, що де тут слабка ланка, слабка ланка в його розумінні раніше, принаймні, була Україна, значить будемо тиснути на Україну, щоб йти на якісь там поступки Путіну. Звичайно, не в контексті зовнішнього управління, це повна дурня, але в, ну, в якихось інших контекстах, які будуть більш вигідні Російській Федерації. Ще є варіант, коли Трамп просто втратить інтерес великий до завершення російсько-української війни, зосередиться більше на внутрішніх якихось питаннях, а е, лідерство, так би мовити, в вирішенні е, цієї глобальної проблеми, по суті, передасть е, Європі. Ну і є варіант, при якому Трамп е, починає тиснути на Росію і починає більше підтримувати Україну. Я не беруся зараз прогнозувати, який варіант, власне, обере Трамп, але я не сильно вірю в те, що він повністю зільє, наприклад, стратегічні інтереси Сполучених Штатів Путіну і Росії. Тому що для е, Трампа це буде означати, ну, по-перше, участь у війні на боці Російської Федерації, і, по-друге, ну, це буде колосальний удар по його іміджу, і про ніякий мир через силу, про ніяке лідерство Америки взагалі тут мова може не йти. Варіант, що він поступово буде відходити від російсько-українського треку і передавати його європейцям, він більш імовірний, більш імовірний, але знов-таки через певний період часу, поки Трамп буде ще намагатися якось з росіянами домовитися. Але я би не відкидав насправді і варіант про те, що Трамп почне більш активніше грати на боці України. І шанси на це насправді збільшуються з кожним днем. Взагалі, коли Трамп був тільки інавгурований, почав свою діяльність, я тоді ще висловлював таку думку, що рано чи пізно настане такий період, коли росіяни відверто, відверто Трампа кинуть або пошлють, ну там за всім відомим напрямком російського воєнного корабля. І Трампу тоді треба буде якось на це реагувати. Тут найголовніше в чому полягає? В тому, хто зараз з радників Трампа буде до нього більш наближений і, і хто буде мати доступ до його вуха. Якщо це буде Віткофф, це буде менш приємна для нас історія. Якщо це будуть інші радники, які є, і в тому числі державний секретар Рубіо, мені здається, що як мінімум відвертого підігравання Російській Федерації не буде. А буде все ж таки спочатку спроба хоча б якийсь результат отримати, ну теж перемир'я на морі, але без виконання всіх хотілок Росії. А, а потім розуміння того, що Росія затягує час і, власне, треба тоді спробувати більше підтримати Україну. Тобто ми зараз в такій точці, точці біфуркації, на роздоріжжі, да, говорячи е, більш простіше, знаходимося, але за великим рахунком те, куди ми підемо, значною мірою залежить від нас. І нам зараз якраз суб'єктність, нам зараз якраз свою здатність, спроможність треба демонструвати по максимуму. В тому числі використовуючи, про що ми неодноразово говорили тут на каналі, всі можливі інструменти публічної дипломатії, неформальних зв'язків, ну і шукати виходи на тих людей, які зараз мають вплив на Трампа, для того, щоб до них донести одну дуже просту істину, яка для нас очевидна. Путін просто продовжує грати, і він буде робити це дуже-дуже довгий період часу. Він розуміє тільки силу, і Сполучені Штати рано чи пізно цю силу повинні будуть продемонструвати. Тим більше, що досвід України показав, що е, не так страшен чорт, як його, власне, е, малюють. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!